Мнемотаблиця. А вода – це справжнє диво. І як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля. Плавають в водиці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі веде вода. Тож з водою всім прекрасно, і біди ніде нема.